Сьогодні хочу розповісти ще про одну новину, про неправдиву інформацію, яка з метою приховування своїх порушень законодавства Ліневич Сервіс надав працівнику Бучанської міської ради. Виявляється, що Ліневич навмисно приховував такі кричущі факти від людей, як те, що паркінг як є об'єкт будівництва є окремим від будинку об'єктом і не належить до категорії нежитлових приміщень чи М З К будинку. Договір від чотирнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року між Бучанською радою та ТОВ Ліневич Сервіс не поширюється на паркінг, як і затверджені тарифи. Тоді виникає логічне питання, на якій підставі Ліневич Сервіс вважає себе уповноваженим управляти та здійснювати самоправство на об'єкті, що йому не належить ні за одним документом. Це чергове порушення законодавства України, а саме статті триста п'ятдесят шостої Кримінального кодексу, що тягне за собою численні негативні наслідки як для самої компанії, так і для власників паркомісць і гаражів. Проте Ліневич продовжує дезінформувати співвласників і поводити себе як повноправний власник усього комплексу. Тож знову запитання до Ліневича: на якій підставі Ліневич Сервіс захопив паркінг, звідки взявся тариф, де і з ким погоджувалися документи щодо тарифоутворення, чому не було спільного погодження договору з власниками паркомісць і гаражів, як до паркінгу рахуються ліфти, охорона, домофонія та відеоспостереження, як обраховується обладнання будинку в межах паркінгу, провайдери, загальні труби опалення, водопостачання, каналізація та дренажні системи для конденсату від кондиціонерів, на якій підставі Л С шляхом шантажу та невидачі карток змушує власників підписувати договір з Ліневичем. Знову самоправство. І ще одна новина, про яку заявив Ліневич Сервіс в документах. тридцятого серпня двадцять першого року паркінг було здано до експлуатації забудовником із завершеним будівництвом в повному обсязі. Так стверджують і сам замовник будівництва, і Ліневич у відповідях до Бучанської міської ради. Уявіть собі, паркінг нібито був повністю готовий ще у двадцять першому році. Проте це ще одна з багатьох несправедливих заяв, якими забудовник і Ліневич вводили в оману всіх. Чому? Бо у паркінгу не було бетонної підлоги, не було штукатурки на стінах, не було системи протипожежної безпеки, хоча її зараз там немає, не працювала система димовидалення, як і зараз, не було шляху виїзду, будівельні ворота та сміття замість ролетів, не було прилеглої території. На якій підставі це все відбувалося, якщо паркінг був здан? Чому авто почали пускати до паркінгу лише через понад три роки після нібито завершення, лише у січні двадцять п'ятого року? Таким чином, забудовник і Ліневич Сервіс ввели в оману і Бучанську міську раду, і самих власників паркінгу. Один заявив, що паркінг здано у двадцять першому році, другий на зборах у вересні двадцять четвертого року запевняв, що Ліневич Сервіс паркінг ще не приймала. То кому забудовник насправді здав паркінг? І всю цю інформацію вони подають у відповіді до Бучанської міської ради як документально. Як їм не соромно так нахабно брехати, щоб перекласти провину на інших? І ми, власники, тепер пожинаємо плоди їхньої брехні та шахрайства. Та вони помиляються, думаючи, що ми дурні. Їм не вдасться постійно наживатися на брехні. Керівнику Ліневич Сервіс Пазюрі варто засвоїти кілька простих істин. Щоб тебе поважали, треба поважати інших. Щоб тебе сприймали серйозно, треба самому бути серйозним. Хочеш виглядати розумним, не вважай інших дурнями. І знову заклик до ініціативної групи. Ці всі запитання треба ставити Ліневич Сервісу публічно і письмово. Дуже бажано у вигляді колективного звернення і дуже важливо отримати відповіді з документами та розрахунками. Переконана, що у багатьох власників паркомісць та гаражів хочуть бачити прозорість тарифів і легальність діяльності ТОВ Ліневич Сервіс у паркінгу. Будь ласка, виконуйте свій обов'язок належним чином. Підписуйтесь та ставте лайки. У наступних відео я розповім про те, як Ліневич Сервіс спочатку все обіцяє, а потім відмовляється від власних слів.